Взагалі така тенденція, да, чому чоловіки не ходять до лікаря. Вони постійно зайняті, вони постійно працюють. Але друга причина – вони бояться. Вони насправді <laughs> бояться лікарів-урологів і бояться якогось вироку або якогось діагнозу. Тому у нас серед чоловіків взагалі не розвинена культура профілактичних оглядів.
То ми повинні разом розвінчувати оцей стереотип, що я сильний.
Це патологія номер один серед онкозахворювань серед чоловіків. Номер один. Це найголовніша проблема нашої держави. В світі це номер два. І в світі вона досить розвинена. Тому про це потрібно говорити, але ця патологія на ранніх стадіях ніяк себе не виявляє, не проявляє, немає симптоматики. Тому ми отримуємо тих людей в занедбаних стадіях і маємо ті проблеми. Хоча вилікувати цю людину на ранній стадії більш ніж реально.
У нас є один лікар в приватній клініці, який буде нам робити масаж, і в нас усе пройде. І потім згодом вони все одно до вас повернулися, але дійсно вже в занедбаному стані.
В нашому онкоцентрі буде день відкритих дверей, де всі охочі, де всі бажаючі після 50 років можуть здати цей аналіз на ПСА безкоштовно.